Персональна фінансова відповідальність патрульної поліції за неправомірні дії відносно водіїв. Президент розглянув відповідну петицію і надав відповідь. Буде вона чи ні, зараз ми з'ясуємо.
Да ти що? А ти думаєш, не получится?
Да ти що?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй. Раніше і на даний час ми бачимо свавілля поліцейських відносно водіїв.
Если вы идиот, то вы идиот.
Спасибо за ваши неправомерные действия.
І під час воєнного стану кількість порушень збільшується.
Військовослужбовець на службі.
Так, точно.
Пасажир вимикає телефон. У нас працюють обидві бодікамери.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Вийдіть з автомобіля, буде проведена поверхнева перевірка згідно статті 34.
Безпределять.
І мені ваш автомобіль підлягає. Не подобається, він мені підлягає на перевірку. Мені не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Поліцейські прикриваються воєнним станом, але це не дає права порушувати права водіїв.
Закон про воєнний стан не передбачає просто зупинок. Почитайте уважно, що таке закон про воєнний стан. Він навіть називається не так.
Не забувайте, що зараз військовий стан.
І що? Це правовий режим військового стану. Правовий, а не безпредельний.
Тому адвокатом Антоном Болтіком була подана відповідна петиція ввести персональну фінансову відповідальність працівників патрульної поліції України за неправомірні дії відносно водіїв та інших учасників дорожнього руху. Чи потрібна така відповідальність чи ні? Свою думку лишайте в коментарях. Даною петицією також хотіли привернути увагу посадовців до проблем, які виникають між поліцейськими та водіями. Дуже часто наші поліцейські демонструють незнання законодавства, а порушувати права водіїв – це звичне явище. Питання незахищеності прав водіїв та інших учасників дорожнього руху в Україні від неправомірних дій працівників патрульної поліції України є досить актуальним, оскільки дуже багато працівників поліції у відносинах з водіями та іншими учасниками дорожнього руху здійснюють свою діяльність не в межах правового поля.
Я два рази повторяти не буду, я предупредив.
Да?
Да.
А що я нарушив?
Я тобі сказав ще раз, пункт правил дорожнього руху. Пункт, ну.
В петиції також було зазначено, що необхідність ініціювання на законодавчому рівні створення та прийняття механізму індивідуальної персональної фінансової відповідальності працівників патрульної поліції України створить дійсно належний юридичний захист прав водіїв та інших учасників дорожнього руху. Саме визначення на законодавчому рівні фіксованого розміру штрафу та механізму його накладання буде стимулювати більшої правомірності Та законності в діях працівників патрульної поліції. А тепер давайте ознайомимось, яка відповідь була надана президентом на петицію. Зазначаються тут одразу норми Конституції та законів України. Цитую: "Дякую всім за активну громадську позицію та небайдужість у питанні удосконалення правового захисту прав учасників дорожнього руху". Друзі, а таких людей більше 25 тисяч. Дякую вам за підтримку. За результатами розгляду електронної петиції інформую, що згідно з вимогами статті 19 Конституції України поліцейські зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. Дуже часто поліцейські ігнорують це під час воєнного стану, всупереч закону, беруть на себе додаткові повноваження і ігнорують вимоги чинного законодавства.
Чому ні?
Читаємо далі. Підстави та порядок притягнення поліцейських до дисциплінарної відповідальності визначається дисциплінарним статутом Національної поліції України, що затверджується законом. Але чомусь це не зупиняє поліцейських, і цей механізм не завжди працює. Чомусь. А тепер саме головне. Президентом направлено звернення до прем'єр-міністра України з проханням комплексно опрацювати порушене в електронній петиції питання та поінформувати її автора про результати. Ось так. Я вважаю, що це стандартна відповідь. Багато людей будуть писати в коментарях, що не на час розглядати та приймати рішення по поліції. Але ми кожного дня бачимо, як співробітники поліції, вони бачать, що їх фіксують, але вони все одно порушують права водія та ігнорують вимоги законодавства.
На яких підставах ми вас зупинили? Від 24 лютого 2022 року вийшла ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає, не, ну, не подобається, він мені підлягає на перевірку.
Яку відповідь ми очікували? Ініціювати відповідний законопроект стосовно цього. Механізм є, президент є, народні обранці є, законопроекту немає. І що ми далі будемо робити? Далі буде звернення також до прем'єр-міністра з відеодоказами свавілля поліцейських, відповідне звернення до міністра Мвс. Необхідно привернути увагу посадовців до даної проблеми. Ми можемо і ми повинні впливати на діяльність поліції, а про це нам вказує стаття 11 Закону України про національну поліцію. Взаємодія з населенням на засадах партнерства. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції.
І напишіть мені в коментарях, довіряєте ви на даний час нашій поліції чи ні? А як захищатись від неправомірних дій поліції на даний час? Для цього ми об'єднуємо водіїв в нашому юридичному клубі, щоб водії мали підтримку та юридичний захист під час зустрічі з працівниками поліції. Тому рекомендую завчасно долучитись до нашої команди. Також будуть писати в коментарях: стандартна відповідь, нічого не зміниться. Ну, якщо сидячи на дивані писати такі коментарі, результату не буде. А давайте згадаємо законопроект 2695, як його приймали і як ми всі разом вплинули на нього. І ми побачили, що це дієво, коли у нас були адекватні пропозиції, в подальшому парламент порубав хотілки співробітників поліції. Вони хотіли тоді зупинку без причини, водій повинен виконувати вказівки поліцейського, передавати в руки документи, виходити з авто, не виходити з авто. Всі думали, о жах, зараз його приймуть. Але ні, були внесені правки і його не прийняли в тому вигляді, в якому хотіли поліцейські. Тому і далі ми будемо робити усе, щоб в майбутньому ми мали професійну поліцію, яка буде реально служити та захищати. Друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на мій канал, поставити лайк і свою думку лишаємо в коментарях. Якщо є у вас цікавий відеоматеріал стосовно поліції та водія, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі. Тому далі буде. До зустрічі!